Вітаю вас на моєму каналі. Звати мене Olena Yarmak. Я роблю прикраси ручної роботи із натуральних каменів. І сьогодні я буду оплітати кабашон бісером, робити для нього оправу. Ось я трошки прикинула, яке плетіння буду використовувати. У мене є такий бісер під кольори тигрового ока. І ось такий кабашончик, тигрове око. І такий бейл. Він роз'ємний, щоб можна було цей кабашончик знімати підвіска. Я буду використовувати голки, а також льоску. Вибираю. Ось такі у мене голочки є. Так, зараз виберу таку не дуже велику. Маленькі в мене вже закінчуються, залишились величенькі тільки. Леску я буду використовувати товщиною 0,25 мм. Далі я нанизую намистини. У мене два кольори, один рижий, а другий коричневий. По кольорам тигрового ока, і я їх поочередно, по черзі нанизуватиму по 6 штучок. По 6 штучок. Щоб зробити таку квітку, у мене буде 5 намистин, а шоста як перемичка між двома. І зараз я нанизую по 6, чередуючи. Тигрове око – це напівдорогоцінний камінь, разновидність кварцу. Основною особливістю каменю є його ефект переливів, що створюється завдяки його волокнистій структурі та домішкам оксидів заліза. Тигрове око з давніх давен вважається талісманом удачі та захисту.
Ось я нанизала низочку, вже достатньо для того, щоб обітнути камінь. І зараз буду йти другим рядом, додаючи по 5 намистин кожного кольору і заходити в перемичку 5 і в перемичку заходжу. Потім набираю ще 5 і далі в перемичку заходжу. Ось таким чином, дивіться, я буду показувати. Так, ось таке плетіння. Зараз покажу ближче. Ось таке повинно бути. Поки я буду робити свою справу, вам трошечки розповім про магічні властивості цього каменю. В різних культурах його використовують як талісман багатства. Вважається, що якщо покласти маленький камінчик в свій гаманець, то у вас будуть водитися гроші. Також вважається, що він захищає від лихого ока. Як то кажуть, всі ока від зглазу. Я маю на увазі не тільки тигрове око, а також є ще кошаче око. Також, як я вже сказала, цей камінь допомагає залучити матеріальний достаток, сприяє рішучості, сміливості та концентрації, допомагає поєднувати інтуїцію та логіку, емоції та розум. Також він вважається каменем мандрівників і захищає у подорожах. Ось дивіться, я зробила другий ряд по розміру каменю. Можна з'єднувати, додавати бейл і з'єднувати, зробити коло, таку оправу. Зараз я цим займуся. Так, приберу трошки, ось у мене зайві намистини, я їх зніму. Також зав'язую два кінчики лески між собою, щоб нічого не спадало. І далі приєдную бейл. Заходжу в петельку, а потім беру одну намистинку і з'єдную з іншою частиною по колу.
Зараз я хочу один кінчик лески просунути в намистини з одного боку, а інший кончик лески в намистини з другого боку. І потім їх з'єднати в з'єднальній намистині між собою, зав'язати, і далі візьму одну частину лески і буду вже робити далі плетіння. Я спочатку буду оплітати зворотній бік каменю, а потім, коли це зроблю, візьму той кінець лески і буду вже оплітати лицеву частину каменю. Ну і ще трохи вам розповім про лікувальні властивості тигрового ока. Вважається, що він зміцнює нервову систему, допомагає при стресі, депресії та підвищеній тривожності, покращує кровообіг, позитивно впливає на серцево-судинну систему, допомагає при захворюваннях суглобів, застосовується для лікування артриту та ревматизму. Також знімає втому і заряджає енергією. Цей камінь особливо корисний для людей, які ведуть активний образ життя. Тепер я буду заходити через одну намистину, беручи по одній намистині, одну беру, через одну заходжу і так по колу зроблю ще один тісний ряд, щоб більш надійно він утримував камінчик. Ось як це виглядає, подивіться. Тигрове око по знаку зодіаку підходить левам, близнюкам та тільцям. Левам цей камінь підсилює їхню харизму та лідерські якості. Близнюкам він допомагає сконцентруватися та ухвалювати правильні рішення. Так, ось подивіться, як виходить. Тільцям зміцнює силу волі та додає витримки. Іншим знакам тигрове око теж підходить, але цим знакам найбільше.
Я пройшла один ряд, вернулася на початок, і ось в мене така картина виходить. Тепер між цими намистинами я буду додавати по одній намистині і заходити в ці намистини, які випирають. Ось, зараз трошки поміряю. Так. Як же носити тигрове око? Для захисту та енергетичної підтримки можна носити у вигляді браслета, каблучки або намиста. Для залучення фінансового успіху у гаманці, я вже розповідала раніше. Також в автомобілі або в дорозі його можна носити як амулет від нещасних випадків. Також треба не забувати про догляд за цим каменем. Треба його періодично очищати від негативної енергії, промиваючи проточною водою. Також можна покласти його на сонечко на декілька годин, щоб активувати його енергетику. Ось я завершила ряд, і що у мене вийшло. Далі я буду брати по 4 намистини і заходити у центральну намистину петельки. Ось покажу, складно пояснити, дивіться уважно. Ось я вдягла 4 намистини і шукаю центральну. Їх 5, пам'ятаєте, ми робили 5. І посередині третя, і в неї я заходжу. Ось, дивіться, ось так воно виглядає. І далі по колу піду робити такий ряд, чередуючи один колір з іншим. Є ще один важливий момент. У мене було по 5, а зараз я роблю по 4 намистини, тому що мені треба зменшувати, щоб оправити камінь і щоб він там тримався. Натомість я зменшую рядок і зараз буде по 4. Ось пройшла я ще один ряд, і так воно виглядає.
Ось я його зменшила, затягнула, він в мене став меншого діаметру і з'явилася така внутрішня частина для каменю, куди я його можу вставити. Далі я буду робити наступний рядок таким же чином, але вже буду брати не 4 намистини, а 3. І буду в центрі заходити в дві намистини, а не в одну, тому що в мене попередній ряд був з 4 намистинами. Потім я ще пройдусь між цими трьома, добавлю по одній намистині, щоб стягнути цей рядочок. Ну і далі я вам буду все це показувати. І після цього я переходжу на другий бік, обплітати камінь з іншого боку. І я буду починати, щоб трошки подовжити, спочатку з 5 намистин. І таким же ж чином буду це робити, тільки вже з іншого боку. Ось, дивіться, я виходжу в центральну намистину, далі набираю 5 намистинок і заходжу знов в центральну намистину. І так по колу я пройдуся і наберу ще один ряд. Знов набираю 5 намистин іншого кольору по черзі. І далі заходжу теж в центральну намистину. Ну і ось дивіться, я вставила камінець, ось ці петельки на 5 намистинок заходять трошки на камінь. І далі я буду зменшувати таким же чином, буду брати 4 намистини, а потім 3. Але якщо цього буде достатньо, я можу не брати 3 намистини, а взяти по одній посередині, щоб стягнути камінь, і на цьому зупинюся, тому що я не хочу дуже камінь закривати. Якщо буде достатньо, щоб він тримався і не випадав, то я на цьому і зупинюся.
Так, я обмежилася чотирма, а потім зараз беру по одній намистині і заходжу між ними, щоб в мене був такий, ну, більше, як це сказати, коло, щоб було навкруги каменя, щоб стягнути можна було. Ну, ось, дивіться, ось у мене леска з одного боку, я можу його стягнути більше, ось підтягую, бачите, я його туди вставила. І з іншого, я дивлюся, і з іншого, мабуть, теж добавлю ще по одній намистині, щоб він краще був стягнутий і краще тримав камінчик. З цього боку достатньо, я закріплю леску і залишу таким чином. Ось. А з іншого боку додам ще по одній намистині. Ось що в мене вийшло. Я стягнула намистини і закріпила леску, і обрізала. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте мені лайк, напишіть мені, будь ласка, коментар або якісь запитання, якщо у вас виникають, можливо, побажання, які відео ви б хотіли побачити на моєму каналі. Також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім пока!